Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу вам показати невеличкий відеообзорчик нового надходження товару. Виробництво Україна, Роменський завод тракторних запчастей. Ось все запчасті є по навіски, вилки, розкоси, стяжки. Також болти є, рычаги, вал поворотний на щеплення, також втулки, пальці, проушини, поперечини, шкворень, вкладиші, ступиця, рейка рульова. Відправляємо ми по всій території України, також на страни такі як Латвія, Литва, Молдова. Це контакти перевізчиків наших. Е, можете з ними зв'язатись, дізнатися ціну е, товару, який будете перевозити. Далі пишете мені на Viber нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Робимо замовлення і відправляємо вам. Кого щось зацікавило, звертайтесь по номеру телефона, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Гарного дня, до зустрічі в наступних відео.